Французькі народні казки. Українська. Вразливий шустик. Був собі колись на світі маленький веселий гном. Звали його Шустик. Носив шустик черненький синій каптанчик, чорні лаковані чобітки та яскраво червоний ковпачок, що сидів у нього на голові завжди трішечки набаки. Гномик був лагідний. Ніколи не жирився і не цирався ніякої роботи, щоправда, мав він одну ваду, був надзвичайно вразливий і довго не прощав кривди. Та це тільки приказка, а казка далі буде отож занадився шустик до дядечка Чомутака, в якого куховарила добра бабуся клюзере. І так гном її полюбив, що став уночі робити за нею всю роботу – кухню підметав. Посуд мив, сковороди та човенці чистив, кастрюлі та мідні тази до биску натирав, ще й сумлінно змітав порох зі старих дубових шаф, буфетів і стільців. От мені б такого шустика. Бо як усі поцнуть, шусне гномику дім, скине свій синій каптанчик і нутру дитися, не згортаючи рук. А як упорається з усім, сяде на гладенький теплий камінець біля самої печі, поп'є з глечика теплого молока і підпершого рукою, слухає, немов зачаровани, нескінченну пісню свого приятеля цвіркуна. Старенька Клюзере не знала, як і дякувати шустикові, і годила йому, як тільки могла, лягаючи спати, неодмінно лишала в печі трохи жару, щоби в кімнаті було тепло і камінець не нахолоняв. А на столі завжди стала для шустика глечик свіжого молока з густими вершками. Щоночі чекала стара куховарка свого турботового помічника, а коли той приходив, клюзери милувалися на його охайну роботу. Одне лише було прикро ні разу не довелося їй побачити в напівтенній кухні шустикове обличчя. Надто крихітний він був, такий, як долонь, не більший. Та ще й ковпачок, що звисав на лобик, заважав його розгледіти. Отак жили всі вони в мирі та злагоді. Тільки спіткало їх горе, померло від старості клюзере. Пожурився, пожурився хазяїн та й уйзав у дім замість старої бабусі нову куховарку, сміхотливу пустунку Агнес. Знову Шустик став навідуватися до дядечка Чомутака та допомагати на кухні. І треба сказати, полюбив він нову куховарку не менш, ніж любив колись добру клюзере. Подобалося шустикові і її дзвінкий сміх, і її веселі жартівливі пісні. Здавалося йому, що навіть старі каструлі та мідні тази задзнять у неї в руках веселіше, ніж досі. Все було б гаразд, якби не спало якось на думку Агнес недобре пожартувати своїм працьовитим приятелем. Розпекла вона в печі камінець, поклала його на місце, а сама шмихнула в постіль та підглядає за гномиком. Перебив гномику усю роботу, одягнув каптанчик і, взявши глечика з молоком, подріботів до свого камінця, сів гномик на камінець та, враз, як підскочить, вислизнув у нього з рук глечик і надрізки розбився, а сам шустик прожогом кинувся до дверей, перекидаючи тазики каструлі, сковороди та інше кухонне начиння. Побачила гнеще коло, схопила з ліжка інук викоти гномика. Вернися, шустику, вибач мені, нерозумній, що я так зле ж пожартувала з тебе. Вернися, шустику, пробач мене, якщо можеш. Та було пізно. Не захотів шусток простити їй того безгуздого жарту і зник хто зна куди. І пішов все домі дядечка чому так шкаребердять. В кімнатах порох та павдиння, на кухні брудний посуд, іржаві тазини, чищені сковороди, хоч як старалася Агнес дати всьому лад, нічого в неї не виходило. Ось тоді то й збагнула вона, що значить скривдити доброго гнома. Невесело стало їй на душі. Розучилась вона співати сміятися і щораз частіше мовчала та супилась. Та й дядечко чому так почав скоса позирати на куховарку, чого це, мовляв, у неї нічого не клеїться. Змовчала Агнес, ні слова не сказала хазяїнові про свою безглузду витівку, а згодом забрала свої речі і пішла геть із села. Що ж, сама винна? Ось так усе все в поводині, ось так усе занедбано і, бідна, Агнес намагається всьому дати ладу. Як тільки вона пішла, Шустик знову повернувся до дядечки Чомутак. Правда, в будинку він більше не з'являвся і хатньої роботи не робив, зате припало йому до душі і коней поради. Щоночі ходив він у стайню і брався до діла, вівся коням засипав, напував їх чистим, розчисував хвости і гриви, а потім, помилувавшись на свою роботу, зникав у нічній темряві. Здогадувався, звичайно, дядечко, чому так, що все це шустикова робота. Отож і вирішив він якось віддячити малюкові. А як не зробити, коли чому так? Його навіть не бачив ніколи. Покликав чому так до себе конюха і звелів вистачити вночі маленького. Ну, ось можете ще раз побачити. Сумну Агнес, яка просить пробачення. Ось і на безлад, який залишився, коли чому так не допомагає, можете глянути, поставити на паузу, наблизити ілюстрацію. Так. А ми. Читаємо казку далі. Тож, покликав чому так себе, до себе конюха і звелів вистежити вночі маленького гнома. Коли з'явиться шустик у стані, негайно поклич мене, зрозумів. Та гляди, не сполохни його ненароком. Вислухав коню хазяйську настанову і причаївся вночі біля стані. Довго чекати йому не довелося якраз у півночі рипнули в стані двері. І в тьмяному місячному сяйді з'явився крихітний гном у синьому каптанчику, в чорних лакованих чобітках і в червоному ковпачку. Не стиг гноми кроку ступити, а конюх хап і зірвав ковпачок з його голови. Підскочив шустик та як закричить на конюха «Негайно не віддай ковпачка, бо лиха тобі буде. Оберну тебе на віслюка. За що зарготав конюх? Не віддам я тобі ковпачка, доки хазяїн не прибіжить, та не подякує тобі за прияз. Віддойку впачко, чує, ще дужче рознілася шостик. Та не послухався його конюх, а поки біг, бігав по хазяїна, шустика й слід проховав. Розпитав, дядечко, чому так конюха, що там трапилося, той і розповів, як усе було. Розлютився дядечко чому так, виявив конюха та за його безглузду на поддатливість, і сердитий спад пішов. Наступного ранку вийшов дядечко чомотак у двір. Бачить, стоїть під стайною якийсь кошеногий віслюк. Приголомшений чому так роздивився віслюка з усіх боків і йому сяну, та це ж швидки шустика. І віслюк цей не віслюк, а мій конюх. Еге, я помстився шустик за свій червоний ковпачок. Треба б його десь відшукати, повернути гномикові. Довго чому так шукав ковпачка, а той в воду впав. Не день і не два минуло, поки знайшовся ковпачок на гілці високого дерева. Очевидно, сам конюхи закинув його туди. Узяв дядечко чому-так ковпачка, почистив його гарно щіткою і поклав на видноці. А коли на ранок зайшов у стайню, то побачив, що червоний ковпачок десь зник, а біля коней його конюх стоїть. Усміхнувся дядечко чому-так, однак нічого не сказав, а лише подивився на вичищених аж вескучих коней і вийшов у двір. От бачите, хіба можна кривдити добрих і працьовитих помічників? А я ще додам, ніколи не крифтіть маленьких, бо вони можуть і обернути тебе на віслюка. А ось, до речі, наш маленький гномок шустик.